В українському інфопросторі ширяться фотографії, відео, як горять автівки військових. Дехто почав вже говорити про те, що це чи не якась підпільна діяльність людей, які ждуть стамбульського соглашення, як то кажуть. От. Але це зовсім не так. І ті, хто там чекає дуже сильно миру за рахунок нашої суверенності і незалежності, не дочекаються. А насправді це все підривна діяльність московитів. Ми, українці, на початку 22-го року дуже сильно згуртувалися, напевно, чи не найбільше за всю нашу історію. Але, на жаль, ворог не спить і шукає точки, де б розгойдати наше суспільство. От про його діяльність в цьому напрямку і частково про наших клоунів, які тому допомагають, ми будемо говорити в цьому відео. З вами Валентин. 20 червня українців сколихнула новина. У Києві пошкодили могили військових Дмитра да Вінчі Коцюбайла, Андрія Джуса Пільщикова та Павла Петриченка. Цього ж дня була затримана 60-річна жінка, яка і скоїла цей дуже страшний злочин. Скоріше за все, вона теж працювала на замовлення іншої людини, а та, в свою чергу, була на прямому контакті московських спецслужб. Тому що мотивів ніяких людині, яка вже досягла соціального дна, на жаль, от, ніяких мотивів ідеологічних бути і не може. Все відбувається стандартним чином. Шукається людина, яка за невеличку плату готова зробити шокуюче для суспільства рішення. Вона це робить, а потім московити чекають, їхні іпсошні системи чекають, інформаційні системи чекають, і для того, щоб суспільство українське розчарувалося один в одним, посіяти недовіру, страх, от вони беруть ці приклади і розкручують, як начебто це скоєно за якихось ідеологічних мотивів, чи навіть побутових ненависних мотивів, що в Україні живуть люди, які не думають своєю головою і не поважають тих людей, які віддали своє життя за свободу українців. Так, а насправді це просто проплачена людина, яка отримала гроші, пішла і скоїла те, що скоїла. Таких маргіналізованих осіб в будь-якій країні предостатньо. А так жінці загрожує до 7 років позбавлення волі за наругу над могилами українських захисників. До речі, схожі діяння московити вчиняють не тільки в Україні. У наших друзів в Швеції, в країні НАТО так само роблять. До речі, про цю акцію в Європі, що сталося в Швеції, ви можете почитати на нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео. Долучайтесь, у нас там дуже активно, все класно, дуже багато хороших людей, які підтримують Збройні Сили України, Сили оборони загалом, і залишають і дуже класні коменти. Ми їх дуже любимо. Коротше, долучайтесь, інформації класної багато, наш телеграм-канал.
Активно маргіналізовані групи населення наймаються на те, аби підпалювати автівки військовим. Чому саме військових? Бо це знову-таки може поглибити розкол суспільства. Військові, в свою чергу, починають думати, що їх справді не поважають у суспільстві і хочуть їм зла. А в свою чергу московська пропаганда розповідає про те, що в країні є підпілля. Їхнім спецслужбам закинути лишню копійку, та навіть якщо й $1000 якомусь маргіналізованому чоловіку чи жінці, це ж нічого робити. Головне – отримати інформаційний привід. Власне, вони і розколюють українське суспільство. Треба розуміти, що окрім маргіналізованих груп в Україні так чи інакше залишається невеличка, незначна, не впливаюча ні на що група людей, які дотепер мріють там про цю Московію. І такі люди будуть. І з ними треба боротися, звісно, виявляти їх, але й розуміти, що вони будуть. І треба бути готовими на все. Ну і, звісно, не натягувати ці випадки на все українське суспільство. Армія має розуміти, що суспільство поважає армію, а суспільство, в свою чергу, має розуміти, що захисники захищають їхню свободу. Окрім ще названих груп, використовуються і діти, на жаль. Заробити швидко великі для них гроші, навіть не думаючи про наслідки, на жаль, таке теж трапляється. Шановні батьки, спілкуйтесь, розмовляйте і попереджайте потенційні такі спроби і дії. Загалом від початку повномасштабного вторгнення українці споживають дуже багато інформації, що й потребує від нас всіх визначати фейк від правди. Саме тому в українському лексиконі з'явилось слово ІПСО. Англійська Вікіпедія описує ІПСО як психологічні операції, або псіопс, або псі означає психологічні, а опс – операційні. Це дії, спрямовані на передачу інформації до певної цільової групи, аби вплинути на їх емоційний стан, а також сформування відповідних потрібних тій групі, яка направляє цю інформацію, думок, уявлень про уряди, про політику держави, країни і таке інше. По суті, це форма психологічної війни, коли суспільство намагається змінити думку і уяву, і реальність на ту, яку дуже прийнятна ворогу. Одні з перших ІПСО були оці от мітки, які треба було зафарбовувати там на будинках і будь-де, для того, щоб українці шукали там зрадників і ворогів один одного, і вкинуто це було доволі ефективно. Як з'ясувалося, що ці позначення були нанесені спеціальною світловідбивною фарбою, яку використовують при геодезичній зйомці. І це виключно вузькоспеціалізовані речі, жодного стосунку до військових дій не мають. Тобто ракети на цих мітках ніяк не наводились. На жаль, українці часто починають грати на ІПСО, і не тільки пересічні українці, часто і лідери так званих думок це роблять. Як приклад, в січні 23-го року московська ракета вдарила по будинку в Дніпрі і загинуло дуже багато людей. У Кремлі почали одразу звинувачувати в жертвах Україну, начебто це некерована ракета ППО. Це вже було, як казав Кучма. У свій час московити звинувачували нас У збитті літака, який летів на Ізраїль, але ніяких доказів дотепер ми не маємо. І тут, звісно, вони розповідали, що та ні, у нас такі чіткі ракети, все, вони так попадають в ціль, на прекрасно, да? От, і начебто українці своїми недолугими діями, використовуючи ППО, вдарили по своїм ж людям. Ну добре, Кремль Кремлем, але цю тему почав піднімати сумно всім відомий Арестович. На той час він був позаштатним радником в офісі президента, і він в ефірі на YouTube-каналі заявив, що це не московська ракета, а українське ППО. Арестович посилався на думку друга, який був великим спеціалістом і ніколи не помилявся. Цей факт використали кремлівці і почали розгойдувати тему, що українці вбивають власних громадян, а московити невинні, вони лише стріляють по чітким цілям. От. Що є, звісно, брехнею. До речі, цю шизу підхопили не тільки на Московії, але і за кордоном. Тому, дорогі друзі, думаємо, що пишемо, чекаємо, поки фахівці остаточно скажуть свої думки, поки не буде інформації додаткової, доказів, і тоді вже висловлюємося. Московити направляють ІПСО щодо України не тільки нам, ну і, звісно, і нашим західним друзям розповісти про те, що ми прям країна, де на кожному кроці беруть хабарі, де, допомагаючи Україні, якщо 1% від того всього дійде до армії, то буде благо. Так, ми зараз знову-таки не будемо в дискусію влазити про те, що Україна така прям некорупційна. Звісно, у нас є проблеми. Але, вибачте, от опитування соціологічне нещодавно було, 70-80% українців взагалі сказали, що вони за останній рік не зіштовхувалися з корупцією. От. Це каже про те, що у нас побутова корупція доволі низька. Там є де ще працювати, дорогі друзі, але реформи були хороші зроблені. Багато документів ми отримуємо за електронними чергами і немає вже тих от незрозумілих процедур. Не треба було комусь на лапу давати, бо якщо ти не давав, то в тебе нічого не йшло. Так, ну, так, люди були занурені в такий контекст жахливий. Так, власне, проти чого ми і боролися. І такого вже немає. Корупція на вищих рівнях, звісно, існує ще, тому що не вистачає інструментів прозорості, нормальних механізмів стримування противаги влади і багато чого іншого, ніхто ж не сперечається. Але говорити про те, що там зброя, яку передається Україні, продається десь за корупцію наліво, такого немає. Говорити про те, що в Україні гроші, направлені на зарплати військовим, розкралися і нікому нічого не роздали, такого немає, розумієте? От, але це все, на жаль, перекручується і просто бомбардуються наші союзники темою про те, що Україна – це тотальна корупція. Московським діям допомагає і нові технології, особливо таким кублом лайна інформаційного є TikTok. До речі, дорогі друзі, якщо у вас є TikTok, видаліть його, будь ласка, з ваших телефонів. От у мене TikTok немає, і я не хочу його навіть бачити. Останній капіталіст, як ініціатива, не представлена в TikTok, хоча, звісно, нам багато хто говорив, ідіть, ви отримаєте багато можливостей там, але нам не треба можливостей там, де інформаційно знищується Україна. Звісно, всюди намагаються пхати ІПСО, зокрема в Фейсбуці і купа де. Але, дорогі друзі, от прям так, щоб масово, з дуже довгою модерацією і так от нагло, прямо можна сказати, то це TikTok, і йому рівних в цьому взагалі немає. На одному з відео з цієї соцмережі нібито бійці 167-ї бригади Сил оборони України неорганізовано відходять із займаних позицій поблизу Білогорівки. Аккаунт, з якого було поширене відео, дублює справжню сторінку військовослужбовця. І там на оригінальній сторінці відеоролик відсутній. Окрім того, 167-ї бригади в лавах Сил оборони України просто не існує. Проте тисячі таких відео отримують сотні тисяч переглядів, а то й мільйони, і надзвичайно шкодять суспільству. Суть яка: з мільйону випадків може бути 3 випадки корупції чи 4. І от 3-4 випадки головне підняти, розкрутити максимально. І у людей таке відчуття, що всюди корупція. Стрімкий розвиток штучного інтелекту відкриває можливості для фейкометів так само. Московські телеграм-канали поширювали відео зі сторінки YouTube, нібито від української кінокомпанії Film.ua Group, на якому портрети загиблих українських героїв, оживлені нейромережою. Кажуть, воно було того не варте. Це черговий фейк, оскільки на офіційних сторінках кінокомпанії у соціальних мережах, зокрема YouTube, цей відеоролик відсутній. Створюючи ролики від українських джерел, московська пропаганда намагається дати їм більше авторитетності. На жаль, в суспільстві багато людей і до того погано розрізняли фейк від правди. А зараз, коли нейромережі дозволяють створити і образ людини, і голос, такий самий, як оригінал, то тут людям буде надзвичайно важко. Є дуже успішною робота московських ІПСО щодо ТЦК і мобілізації. У Головному управлінні розвідки ГУР Міноборони України повідомили, що Московія проводить чергову інформаційну операцію проти України під назвою «Ухилянт», щоб зірвати мобілізацію, де чоловіки знімають себе на відео за кордоном на відпочинку та називають себе ухилянтами. Треба сказати правду, що багато і українських представників теж включаються в цей тренд і тільки підігрують безпосередньо московській пропаганді. Дуже часто московські ІПСО використовують і реальні проблеми в Україні, і пов'язані з правоохоронцями, та й не тільки. Ми не ідеальна країна, у нас завжди будуть проблеми. Але їхня задача створити відчуття, що корупція, насильство, неповага до громадян, неповага до військових, неповага до всього на світі, що в Україні немає нічого святого. Ось оце задача московських ІПСО насправді. І нам треба дуже-дуже слідкувати, аби ми не велися на ці речі, пояснювати своїм знайомим, самим дивитись. Зараз з'явилися ці картинки, ми два брата, спекли торт, і ми зараз захищаємо тебе, благослови нас, постав лайк. Іде ряд таких світлинок, люди лайкають, шерять, а потім хлоп і якась зрада і ІПСО. А потім знову, начебто, допомога, волонтерство, починають такі от давати контент, пов'язаний з групами, які в повазі в українському суспільстві, з військовими і волонтерами, наприклад. А потім хлоп і знову таки зрада. І ці сторінки заходять багатьом верствам суспільства, на жаль, на ура. Борються з цим по-різному. Дуже сподобався один з таких цікавих підходів. Це коли взяли два Байдена і <laughs> одягли їх в українську форму і написали: от два брата воюють за вас на передовій, лайкніть цю світлину. Так, а там два Байдена. От. І це дуже працює, тому що явний фейк на такий от Дуже хитрий фейк дозволяє людині провести цю доріжку, що саме таким чином її можуть розводити. І вона вже починає далі включатися і більш раціонально сприймати реальність. А як висновок, дорогі друзі, боремося із невірою, тримаємося, і у нас все буде добре. Не дивлячись на те, що на нашу долю випав справді важкий час. Тут з пісні слів не викинеш. Це реальність, і вона надзвичайно важка. Але разом з тим українське суспільство по всіх опитуваннях далі готово тримати стрій за свою свободу і незалежність. Тож давайте тримати і протидіяти цьому інформаційному лайну, яке нам намагаються налити на голову. Не дамо цього зробити. До зустрічі!